Зупинися на мить, дозволь мені помолитися за тебе. Дитино моя, це не випадковість, це Господь хоче, щоб ти почув ці слова сьогодні. Я дякую Господу за дар твого життя і заступаюся за тебе перед Небесним Отцем, щоб Він очистив твоє серце, заспокоїв думки і душу, щоб прийняв твоє минуле, теперішнє і майбутнє. Я молю за твою родину, щоб ви були захищені від усякого зла і втрат, щоб твої близькі мали здоров'я, любов і мир у домі. Я прошу Господа зцілити твоє тіло і душу, очистити кров, забрати біль і тривогу, зцілити твоїх рідних, дати їм сили і відновлення. Дитино моя, найважливіше. Я прошу Господа простити всі твої гріхи і гріхи твого роду, зняти тягар минулого та помилки сьогодення, усунути прокляття з душі і дарувати нове життя у світлі Його милості. Якщо ти приймаєш цю молитву, залиш в коментарях «Амінь» і поділися нею з тими, кого любиш. Сьогодні допомога прийде.